Богдан – один із 14 поранених українських бійців, яких ставлять на ноги у Дніпропетровську в обласній лікарні. Редактор інтернет-видання з Волині залишив журналістику, аби захищати країну. Кілька місяців провів на Майдані, потому записався добровольцем до батальйону «Донбас». Потрапив під обстріл сепаратистів під Карлівкою.
Там 5 чоловік загинуло чи 6 поранено десь. Нас їхало 25 десь, а ну, половина десь. Скажуть, батальйон «Восток», чечени. Паралізована права частина тіла, рука вже от помаленьку рухається. Але
Сусід по палаті у Богдана – кадровий військовий. Валентин – майор авіації, командир екіпажу бойового гелікоптера, збитого терористами під Слов'янськом. Сам вибрався із палаючої машини, ще й врятував товариша.
Это моя работа, это мое призвание, давал присягу на верность Украине, поэтому и на целостность ее границ. Поэтому здесь даже обсуждать, в принципе, нечего.
Удома на поранених чекають батьки і діти. Дружини тут, не відходять від лікарняних ліжок. Олена, дружина майора авіації, про участь чоловіка в антитерористичній операції знала з самого першого дня.
Я жена военнослужащего, она должна эти все моменты воспринимать однозначно позитивно, потому что его решение, его служба, он давал присягу Украине, поэтому я никакой стороной, я только могу поддержать его и сказать: слава Украине, слава героям.
Родичів поранених безкоштовно поселили у готелі. Нема проблем ні з ліками, ні з їжею. Усім забезпечують волонтери та керівництво лікарні. Прості дніпропетровці також несуть пораненим харчі, здають кров, пропонують гроші. Андрій прийшов до палати з польовими квітами.
Я пришел от себя, от семьи, от своих родных поблагодарить солдат, которые охраняют и берегут жизнь всей страны и наших жителей.
Чи не найскладніше, зізнаються лікарі, їм із пацієнтами з вогнепальними переломами. Адже українська медицина майже не мала досвіду їхнього лікування. Однак медики зазначають, усі поранені бійці з перспективами одужання.
Чувствуют внимание общества, чувствуют внимание и медиков. И поскольку у всех здоровье поправляется, то настроение соответствует выздоровлению.
До обласної лікарні Дніпропетровщини за останній місяць з неспокійного Донбасу доправили три десятка людей. Жодного пораненого лікарі не втратили. Юлія Рацибарська, «Ми разом» для Радіо Свобода.